Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я вирішила поговорити з вами про ноту фініків в ароматах. Насправді, у мене не так багато парфумів з даною нотою, і я записую це відео насамперед для того, щоб а, почитати ваші коментарі. Якщо ви маєте аромати з нотою фініків, або ви знаєте парфуми, в яких відчутна ця нота, то прошу поділитися своїми спостереженнями в коментарях. Я думаю, це буде цінно не лише для мене, а й для всіх, хто буде дивитися це відео. Мені дуже цікаво, тому буду чекати вас в коментарях. А свою розповідь я хочу розпочати з тих ароматів, яких у мене немає в повноцінних флаконах, але я знаю ці парфуми і варто декілька слів про них сказати. І розпочну з парфума, який є моїм парфумерним кошмаром. Це аромат від бренду Lattafa, який називається Khamrah. Бестселеру даного бренду. І в минулому році, за версією користувачів сайту Фрагрантика з усього світу, як ви знаєте, цей аромат зайняв перше місце. Тобто він став ароматом року дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто настільки популярний був ось цей аромат Khamrah, що Lattafa випустили фланкер на нього Khamrah Кава. Але у мене немає жодного бажання знайомитися з фланкером, і взагалі я трішечки так втомилася купувати аромати арабських виробників на осліп, тому що, ну, як правило, вони мене останнім часом розчаровують. От. І, е, звичайно, я купила ту хамру на осліп. У мене навіть на каналі є розпаковка і перші враження. Якщо ви на мене підписані, то, я думаю, ви бачили те відео. І мені абсолютно категорично одразу не сподобалася та хамра. Хоча, <clears throat> ну, як я вже сказала, відгуки просто шалені на неї, дуже всі там задоволені. Але скільки би я не дивилась відгуків, скільки би я не читала відгуків, я ні разу не бачила, щоб хтось говорив про мускус, який одразу б'є в ніс, коли розпилюєш на себе оту хамру. А, для мене це амбродеревина. Тобто таке в'їдливе, амброцинідне нечто, яке просто заполонило зараз все і вся. Дуже багато сучасних ароматів складаються з цих компонентів амбродеревинних. Тут ще треба постаратися знайти якийсь класний аромат без, без цих нот, якщо це можна назвати нотами. Ну, коротше говоря, я знаю, що є люди, які нечутливі до амбродеревини, і навіть є люди, у яких амбродеревина потрапляє в сліпу зону. Я для себе якось так, знаєте, зробила висновок, що е, після ковіду е, виробники масово почали додавати амбродеревину в аромати для того, щоб підсилити запах, щоб зробити там шлейф, дифузність і так далі. Але якщо в ароматі є ось цей компонент, для мене це стіна. Далі я вже майже нічого не відчуваю. Все, якщо є амброцинід, далі я не йду, тому що, ну, все, там пропасть, розумієте?
Тому, звичайно, відчувається в хамрі фініки, відчувається там спеції, солодко, солодкі ноти, аромат, зроблений по образу і подобію долі ангелів від Kilian. Ну, але хтось називає це арабським мускусом, я називаю це амбродеревиною, для мене це категоричне ні. Від того аромату я одразу позбулася, дуже рада, і знайомитися більше з фланкерами Хамри і взагалі з ароматами бренду Lattafa у мене немає ніякого бажання. Тому що цей бренд грішить овердозою з цієї амбродеревини, тому будьте обачні, якщо ви чутливі до цієї ноти. Наступний парфум, який в мене був, але вже закінчився, і ну, я ним користувалася з задоволенням, це аромат, який називається Suki Essence. Такий жовтий, якийсь ляльковий трішечки флакон, але аромат там просто чудесний. Якщо у вас обмежений бюджет, я категорично раджу познайомитися з цим парфумом, якщо ви любитель такого східного направлення по типу Амбер Султан, Арабі від Serge Lutens, ем, смолянисте, таке щось спецієво, амброве, я дуже раджу цей аромат, і навіть його можна купувати всліпу, якщо ви любите ті аромати, які я назвала, да? Такий е, східний напрямок. Тим паче, що цей аромат супер-мега бюджетний, тобто його можна купити до шістсот гривень за сотку, це прям, ну, подарунок в нинішніх цінових реаліях на парфумерію. Аромат прекрасний, ніколи в житті не скажеш, що він такий бюджетний, він неймовірно гарно пахне, розкривається, ну, тобто в ньому все прекрасно. Я дуже раджу, як я вже сказала, всім, в кого обмежений бюджет і хто любить таке направлення. Там справді відчуваються фініки, там відчувається амбра, тепла, тягуча, деякі спеції такі помірні, ласкаві, аромат затишний, комфортний, неймовірно красивий. І ще один аромат, який у мене був від Леванті, але я його прикінчила вже давно. Це аромат, який називається Фарах від бренду Breakout, якщо я правильно вимовляю. Це також неймовірно красивий аромат про фініки і корицю. Там одразу вгадується кориця, її дуже багато, там ще інші ноти, можливо, слива якась, деяка вишневість в базі. Аромат мені трішечки нагадав аромат від L'Erbolario, не пам'ятаю, як називається, Dolce Elisir. Dolce Elisir від L'Erbolario, хоча в Dolce Elisir немає ні фініків, а там, там їх споріднює кориця і о, якась вишневість у базі, хоча ні в одному, ні в другому ніяких вишень немає. Ну, кориця часто дає такий от вишневий якийсь аспект в ароматах. Тому Фарах і е, Essence Suki я можу порадити. Класні, шикарні аромати. І от Фарах я би хотіла офлаконити. Зараз, здається, його перелили в інші флакони, такі вищі, ну це принаймні те, що я бачила на сайтах. Я не знаю, чи цей аромат якось видозмінився, це мене трішечки лякає. Можливо, його підрізали там, або, як це часто буває, умовно кастрували. Е, от, але той Фарах, який я, з яким я знайомилась такого квадратного флакону, він м, неймовірно красивий. От, Латафа Khamrah я не раджу <laughs> купувати на осліп. Хоча, як я вже сказала, аромат просто бестселер. Тепер переходимо до тих парфумів, які в мене є в повноцінних флаконах і де справді відчуваються фініки. Можливо, з нюансами, про які зараз поговоримо. Перший аромат від бренду Ormonde Jayne, який називається Ta'if. Це аромат, який став фаворитом цього літа, безперечним фаворитом, просто неймовірний аромат про шафранисту троянду і фініки в базі. У мене з цим ароматом я познайомилась дуже-дуже давно, ще в доковідні часи. Потім в минулому чи в позаминулому році я купувала собі тревел формат, і в цьому році я купила ось таке відро на сто двадцять мілілітрів, тому що цей аромат просто шикарний. Я отримувала купу, просто мільйон компліментів на цей парфум саме зараз влітку. Я носила його дуже часто і ношу, продовжую носити. Я просто ним поливаюся. Так, це дещо, умовно, така молекулярна троянда. Тут одразу відчувається шафраниста троянда, і раніше я не розпізнавала тут фінік. Коли я рознашувала цей аромат ще в доковідні часи з лаванду, я фінік абсолютно не відчувала. Потім, коли в мене з'явився тревел, я почала відчувати фінік в базі. Він дуже ніжний, завуальований, тим не менше, він тут є. І зараз, коли я ношу цей аромат, не жалкуючи, тобто поливаюся, скільки мені треба пшиків, я можу і сім на себе зробити, навіть десять. Ну, не робіть так, як я, але ну, мені хочеться просто купатися в цьому ароматі, наскільки він мені зараз подобається, я просто ним насолоджуюсь. Так от, це цілком е, літня троянда е, в контексті е, літа дві тисячі двадцять п'ятого року, <laughs> досить прохолодного літа. У нас, я не знаю, як в ваших регіонах, тому що там, наприклад, з Миколаївської області мені багато підписників писали, з Дніпра писали, що дуже спекотне літо, просто люди не бачать дощів. У нас дощ просто день за днем, розумієте? Якщо нема дощу, то прохолодно, то вітряно. Не знаю, таке враження, що ми десь біля моря якогось живемо, постійні вітра, прохолодно, вечорами холодно, вночі холодно. Ну, коротше говоря, цей аромат в таке прохолодне літо вписався просто ідеально. В нього витончений шлейф. Я ходила до перукаря в цьому ароматі, не шкодуючи на себе нанесла. В той день не просто був дощ, а злива, лила, просто злива, як з відра. І е, дівчина, яка робила мені, е, значить, фарбувала мені волосся, вона також парфзахоплена людина, і вона просто засипала мене компліментами, наскільки їй подобається цей аромат, незважаючи на те, що ми знаходилися в приміщенні. Я сама від себе його відчувала. Ну, це було прекрасно. І він, він має дуже витончений, елегантний шлейф. Це взагалі дуже елегантна троянда з фініками в базі. Фініків просто треба почекати. От реально я їх тут не одразу розпізнала, але вони тут є. Мені хтось писав в телеграмі, що не уявляє цей аромат на літо. Я не знаю, люди, треба дивитися, яке у вас літо. <laughs> У нас літо прохолодне, і це для мене просто must-have цього літа. Це однозначний фаворит. Обожнюю цей аромат. Наступний парфум з яскравою нотою фініків і кунжута. Це ті дві ноти, які я найяскравіше відчуваю в цьому ароматі. Це у нас Les Liquides Imaginaires. Аромат називається Desert Suave, напевно. Ось так от виглядає. Quentin Bisch ваш улюблений. Боже, це просто казковий аромат на спеку. Цей аромат я знаю вже давно, в мене також був від Леванти, я його дуже хотіла, там за ним конала, вмирала. І, здається, в минулому чи позаминулому році цей аромат дістався мені по обміну, і я трішечки так присіла, тому що ніби як він якийсь не такий, як я його пам'ятала. А все тому, що я, цей обмін стався в прохолодну пору року. Тобто не в прохолодне літо, да, а от прям, ну, прям в холод. Він скукожується. Взагалі я помітила, що спецієві аромати, вони дуже скукожуються на прохолоду. Таку на теплу осінь, да. На спекотне літо це просто must have. Якщо у вас є спецієві аромати, діставайте їх на теплі дні. Тому що вони віддають всю свою красу і не коляться, а навпаки, шкіра витягує з цих ароматів солодкі аспекти. Це аромат, він дуже, дуже скукожений в прохолоду, а влітку, саме в теплі дні, да, ну, там, в спекотні, було кілька спекотних днів, я не скажу, що я прям чекала спекотного дня, щоб нанести цей парфум, але, ну, тим не менше, я носила його цього літа. Це солодкі, солодка паста з кунжута, оці фініки такі, знаєте, м'ясисті. Якісь ще спеції додатково, і все це плавиться, тече таким солодким варивом якимось на шкірі. Це дуже гарно. Неймовірний аромат, безумовно, фініки тут головні фініки і, і кунжут. Наступний аромат, який я дуже люблю, це Rouge Sarây від Atelier des Ors. Я фанат цих флаконів, цього золота тут, ну, просто.
Це слива і фініки. Солодкий аромат. Тут якісь от бальзами, типу перу бальзам, якщо я не помиляюсь. От я таке тут відчуваю, якесь таке копоть чуть-чуть, знаєте. Аромат, от він несе темний вайб, це темний аромат, якийсь закопчений. Слива тут темна, тут фініки, знову ж таки, м'ясисті, солодкі, такі імпортні, як я кажу, не такий фінік, там, де просто шкірка і кісточка, там, де ще є якась м'якіть. Да? Дуже красивий аромат, дуже шлейфовий. Я найяскравіше тут відчуваю сливу, фініки, перу бальзам і е, копчену якусь таку ваніль. Аромат дуже такий якийсь копчений. Дуже красивий, шикарний. Ну, я обожнюю цей бренд, і в мене є чотири аромати, всі чотири мої, мої любові. Фінік, який я купила собі, здається, цього літа, якщо я не помиляюсь, це четвертий каджал від бренду Kajal. Ось так от виглядає. Здається, цей аромат стоїть в умовній чоловічій лінійці. Ну, флакон натякає, да, що це чоловіча історія. З цим ароматом я познайомилась на парфумерній зустрічі з Відлеванту, нанесла його на себе і просто пропала. Це фініки в найкращому прояві, але якщо всі попередні фініки були там з чимось іще, з якимись іншими нотами, то тут, окрім фініків, найяскравіше – це шкіра. Це якась шоколадно-шершава шкіра. Боже, яка вона гарна, це просто шершава така, знаєте, як замш, як вивернута шкіра. Шершаво-шоколадна, от вона мені якась така дуже красива. І ці фініки, можливо, ці фініки в шоколаді. Боже, це так гарно. Друзі, це такий шлейф і стійкість навіть після душу. Ну, якщо ви не будете себе там терти, я не знаю, супер там натирати там місце нанесення мочалкою, то е, ви будете відчувати цей аромат. Ну, типу, якщо я його наносила, до прикладу, на зап'ястки, ходила в душ, ну, я там не натирала зап'ястки, да? Після душу я нюхаю і, ну, пахне, розумієте? Тобто такий в'їдливий аромат. Безумовно, він буде красиво розкриватися, я думаю, і в прохолоду. Взимку це, напевно, буде дуже гарно, але і на літо зараз, тому що я люблю таке. Я люблю ці солодкі фініки, цю шоколадну шкіру. З цим ароматом треба бути обережним, наносити його небагато, буквально там два-три пшики, для того, щоб не передознутися і щоб вас просто не відвернуло від нього. Все може статися, от реально, тому що аромат мега-мега-мега стійкий, шлейфовий. Це дифузія просто кілометрова.
В мене була один раз така помилка, але, слава Богу, мене від нього не відвернуло. Я нанесла його дуже близько до носа, от сюди. Я, я втомилася за цілий день, він мене просто, ну, він мене дуже втомив. Найкраще це аромат наносити на плече влітку, чуть далі, да, від носу, на зап'ясток, коли ви там щось говорите, жестикулюєте, то буде доноситись шлейф. І е, на потилицю. Оці три пшика, плече, зап'ясток і потилиця – ідеальний е, місця нанесення для цього аромату. Шикарний, шикарні фініки зі шкірою. Бомба. Ну, покажу вам Арабі, знятий аромат або перелитий в дзвіночки, я точно не знаю. Знаю, що важко доступний, але він в мене є. <laughs> Він про фініки, безумовно, і не тільки про них. Це взагалі така спецієва лавка, але це солодкі спеції. Це аромат чуть-чуть перекликається з ось цим. От вони трішечки подібні один на одного. Оцей, можливо, льолікіт, він солодший. Хоча і арабі солодкий. Тут, тут, окрім от фініків, тут, знаєте, тут спеції, безумовно, але тут дуже багато сухофруктів на чолі з, як вона, курага. От курага, сушені абрикоси. Це, це перше, що кидається в ніс. Тобто це настільки очевидна курага <clears throat> з якимись ще солодкими спеціями і іншими сухофруктами. Ну, там, в тому числі і з фініками. Мені здається, що фінік тут виведений в окрему ноту, тобто тут заявлена і курага, і просто сухофрукти, і фінік. Тобто ці ноти виведені всі три окремо. Ну, от зараз фінік треба мені шукати носом. Для мене це в першу чергу про курагу. Шикарний, просто, просто бомбічний аромат. Неймовірна краса. Обожаю. Обожаю, довго не буду розповідати, тому що ну, він важко доступний. В кого є, то я вас вітаю, в кого нема, ну, просто змиріться і спробуйте ось цей аромат. Все, друзі, ось така коротка розповідь у мене вийшла про ці аромати. І ще раз вам нагадаю, щоб ви поділилися своїми фініковими знахідками в коментарях. Це прям дуже важливо, дуже цінно, тому що ми всі любителі парфумерії, що завжди шукаємо щось цікавеньке з тої чи іншої ноти. Я дякую за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, ви поставили вашу вподобайку, підписались на канал. І все. <laughs> Все, друзі, всім па-па. Нехай у вас всіх буде все добре. Чао!